Ух, який донат великий.
Короче, проблема така, здається, що я нічого не встигаю і за що не візьмусь, то нічого не вийде, відчуття відповідальності давить, звільнився з роботи, бо приносила тільки негатив, схуд з дев'яноста кілограмів до сімдесяти та грошей щось немає, і все, що крутиться в голові, те, що треба гроші і пер.
Все правильно. Е, гроші і працювати, але навіщо? Немає як такої цілі, перепади настрою, то сумний дуже, то, вж- то все ніби і добре, але не знаю, що робити з цим. Думав до психотерапевта записатись, але не знаю, важко якось, розумію, що треба відпочити чи як. Старий, якщо це в тебе просто по дефолту така штука, що типу кожен день уже там на протязі, не знаю, по пів- півроку таке, таке відчуваєш в собі, е, то це біда, ти поняв? В мене просто, дивись, то, що ти описав, в мене е, происходить кожних дві неділі, поняв? Просто в мене це починалось отак, раз в рік, це було під осінь десь, це коли мені, не знаю, там років двадцять було і так далі.
Прийдеш на подкаст?
Е, років двадцять було і так далі. Е, з- Згодом це починалось просто поча... ну, частіше, поняв? Тобто я пам'ятаю два рази в рік. Ага, весна, осінь, мені пізда, поняв. І, і зараз я дійшов до такого, що, типа, апатія їбаше, е, типа, раз в два тижні стабільно, ви поняли? І за цього я там можу пропасти на пару днів, нічого не знімати, бо я не вивожу, ви поняли? Типа, мені, ну, я не знаю, мені, блядь, ну, сук, типа, це проблем, проблемка в голові. І це, навірно, нормально. І то, що ти описав, це теж нормально.
Ніхуя собі козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
А то, що в тебе є бажання заробляти бабки і розвиватися, це взагалі охуєнно, старий. Вона має бути всіх вообще в цілому. Це оце, це, оце та тяга, яка приводить потім в ітогі е, людей до, до успіхів і так далі.